Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Уже зовсім скоро Різдво, і погодьтеся, які ж різдвяні свята без смачної духмяної випічки. І сьогодні я вам хочу запропонувати рецепт ось такого неймовірного печива. Його приготування не займе у вас багато часу, а результат здивує кожного. Миску я вже попередньо просіяла борошно, до нього буду додавати цукрову пудру. Обов'язково для балансу смаку додаю чверть чайної ложки солі. Туди ж додаю чайну ложку розпушувача і пів чайної ложки харчової соди. Звичайно ж, обов'язково спеції. Спеції беріть до свого смаку. У мене тут по третій чайної ложки сухого імбиру та кориці. Звичайно, можна використовувати уже готову суміш для різдвяного випічки. І все тепер добре перемішаю. На велику терку буду натирати масло. Масло у мене прямо із морозилки, і, власне, всі продукти для цього печива будемо брати холодними. Тепер все руками швиденько перетираю крихту. Ось така крихта в результаті у мене вийшла. Тепер сюди додаю одне яйце, повторюю, воно в мене із холодильника. Далі додаю цедру одного апельсина. Апельсин у мене був середнього розміру. Таке апельсину я віджала сік і його додаю у тісто. Ще обов'язковим інгредієнтом тут є крем-сир, його також перекладаю у миску. І починаю замішувати тісто. В процесі замісу до тіста я додаю халву, а також будь-які сухофрукти чи цукати. У мене це сухофрукти, родзинки, журавлина, курага та чорнослив. Я їх попередньо промила та просушила. Додаємо все на свій смак та розсуд і все це добре вмішую. В результаті має вийти ось таке м'яке тісто, яке злегка буде липнути до рук. Тісто готове і буду формувати печиво. Я вже підготувала деко із пергаментом і, аби легше було працювати тісто, знадобиться ще рослинна олія. Нею я змащую руки, відриваю шматочок тіста і формую із нього кульку. Кулька повинна бути ось такого приблизно розміру. Перекладаю на деко. В результаті у мене вийшло 14 штучок, обов'язково між печивом потрібно залишати проміжки. І тепер відправляю його випікатися. Духовка у мене вже розігріта до температури 200 градусів. По часу нам знадобиться орієнтовно від 15 до 20 хвилин. Стежте за готовністю та враховуйте особливості своєї духовки. Печиво я щойно дістала із духовки, в мене воно випікалося рівно 16 хвилин. Також паралельно я розтопила 50 грамів вершкового масла і відразу гаряче печиво змащую маслом.
І відразу щедро присипаю цукровою пудрою. І в такому вигляді прямо на деко залишаю печиво до повного охолодження. Печиво у мене повністю охолонуло, я вже його переклала на тарілочку для подачі і зверху ще раз злегка присипаю пудрою. І ось тепер наше печиво повністю готове, виходить воно неймовірно смачним, м'яким, зі справжнім ароматом Різдва. Ви могли помітити, процес приготування зовсім не складний, а ще дуже зручно, що таке печиво можна приготувати за декілька днів і від цього воно буде тільки смачнішим. Отож, дуже рекомендую. А на сьогодні я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, з прийдешніми різдвяно-новорічними святами, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.